Слава Ісусу Христу! Е, хочу, щоб ви були сьогодні максимально уважні та і відповідально поставилися до того, що я сьогодні буду говорити, того, що Господь хоче передати. Для одних це буде попередження, а для других це буде е, попередження для того, щоб вони підготувалися до певних речей. І я вам е, зараз скажу, яких. Так, бо Господь відповів на деякі прохання, а одне з них, та, чому я записую це відео, що він мене, ну, з самого ранку сьогодні почав про це говорити і говорить, щоб я про це сказав. І він нагадує мені, що блаженні голодні та спраглі справедливості, бо вони наситяться. Е, дає мені зрозуміти, що він почув, почув голос вже тепер, на сьогоднішній день, тих спраглих справедливості, які відчули на собі беззаконня, і він е, буде реагувати на це. І він буде реагувати не колись пізніше, в останній, в другий свій прихід, а тепер. Та? Тому він дає нам час, щоб відреагувати, комусь прийдеться помінятися, комусь прийняти рішення, а комусь просто підготуватися, бо Господь хоче, щоб, щоб дає нам такий час благодаті для одних, так? Щоб приготувалися до Його приходу зараз. Я вам зараз поясню, до якого конкретного приходу. Е, найперше, е, написано, то для тих, хто, кому треба конкретно задуматися, це е, називається, і Бог каже, що кожна влада є благословена. В двох словах я вам поясню, що це означає. Благословенна позиція влади. Тобто, якщо ви маєте вплив е, на, наприклад, Україна, президент, якщо він має вплив на всю, на всіх людей, то він має свою відповідальність, і саме благословенне саме президентство, посада. Посада благословенна, так? Далі, якщо ця людина від найвищого і до найменшого, якщо ви маєте вплив на своїй посаді, де б ви не були, чи це приватна установа, чи це державна установа, це не має значення, бо сама влада, якщо ви маєте владу, і неважливо, яким ви шляхом її взяли, чи вас Бог благословив, чи ви, чи людина якимось там шляхами туди зайшла, але якщо вона туди зайшла, то несе відповідальність обов'язково на тій посаді за тих людей, які їй підпорядковуються, або на яких вона може повпливати, навіть якщо вона не має прямого значення на них, але вона на них може повпливати. Чи, ну, ви можете собі самі подумати, наприклад, яка влада, та? Починаючи від верховенства, так, верховна влада, суди, чи то лікарні, військкомати, військові частини, чи то підрядники, чи то ті, які будують будинки, чи то м- інші позиції влади. Ви маєте розуміти, це статус, людина, яка має владу, це Богом благословенна, так? Але не завжди є так, що на, на посадах, які дав Бог, Господь благословив, не завжди там є благословенні особи. І е, Господь е, попереджає зараз про це, щоб переглянути свій статус або то, як, ви, як, як люди поводяться на, на тих посадах, чи не відповід, чи не відповідають тій дійсності, бо ми можемо собі думати, що ми собі там придумали таку владу, чи ми собі таку позицію влади придумали. <laughs> Ні. Ні. Навіть якщо придумали, воно все одно, той, той, той степінь влади, він належить Богові. Так? І прийшов час, коли Бог запитає кожного, хто є на тій позиції влади, про те, що ми робили на тій позиції влади. Розумієте, так? І конкретно спитає за це. Як він кожного кого буде питати, то я не знаю. І в процесі, коли я, він мені про це розказував та розвивав цю думку, давав зразу мені в Біблії про вихід, як, як хто поводився. Написано, що Ісус розказує, на що погодить Царство Боже. Про одного домоуправителя. Господар мав домоуправителя, але той домоуправитель був такий трохи несправедливий, собі там щось любив вкрасти чи щось таке, і на свою кишеню. Так? І той домоуправитель, господар побачив, домоуправитель не є справедливим, і запланував його скинути. І той домоуправитель побачив, що вже прийшов час його, а мав, мав собі там добре пригрівся. Що робити? Каже, що тяжко працювати, щось робити не вмію, крім керувати, але так як я був несправедливий, мене ніхто й не захоче взяти на роботу, і тяжко робити теж, теж не можу. І що він почав робити, той домоуправитель? Він почав, мав розписки. Там хтось позичав пана там зерно, хтось олію, хтось ще якісь продукти. І коли він приходив хтось до нього, він каже, ти розписку на скільки маєш? Каже, той має на вісімдесят центнерів. Каже, бери, забираємо ту розписку, пишемо на шістдесят. І умовно він почав через таку хитрість будувати відносини з тими людьми, до яких, які до нього приходили. І прийшов господар, бо якщо щось його звільнять, він міг до когось з них попроситися на роботу якусь, його би взяли. І тоді пан побачив, що той так зробив, і похвалив його за це.
Е, розумію, що не на всіх посадах е, стоять е, християни, віруючі, але відповідальність буде нести за це кожен. Та якщо не покається і не навернеться. Чому? Чому далі воно все одне зв'язане між собою? Так, бо Ісус сказав, що Він буде приходити до кожного, Він і завжди приходив, але того разу, коли Він буде приходити, Він хоче, щоб ми знали, що це іменно Він приходить. Яким виглядом буде приходити Ісус? Там, де Він написав, сказав, що поділить овечок і на козлів. І козлів до пекла, умовно, та я швидко, так, а овечки успадкують Царство Боже. І ті, що до пекла, кажуть, але ж ми бісів виганяли, воскрешали, мертвих зціляли хворих. Він каже, я вас не знаю, йдіть від мене. А до овечок, а овечки кажуть, слухай, але ж ми нічого такого не робили, що, ну, що ти так до нас став, ну, типу, що ти нас приймаєш. Що ми таке, каже? А він каже, коли я був голодний, ви мене нагодували. Коли я був в тюрмі, ви до мене прийшли. А там ті, каже, ми якби знали, що то ти, ми б тебе прийняли. Тому Ісус їх не прийняв. Каже, коли я був нагий, Ісус, ви мене вдягнули. Коли не мав де переночувати, ви е, мене приютили. Ісус буде приходити до кожного з нас і буде оприділяти. Тому я, ну, не то, що рекомендую, та я просто ділюся так тим, що Господь мені сказав, але кожен має прийняти сам до себе рішення, що він має робити далі. Тобто Господь прийде через блаженних. Хто в нас є на сьогоднішній день в Україні ті, що вже є блаженними? Та Ісус про них говорить. Написано, Ісус каже, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Хто є миротворці? Все правильно. Ті, хто прийняли рішення віддати своє життя за свого ближнього. А Ісус каже, немає більшої любові, як віддати своє життя за ближнього. Так, і ми конкретно маємо, хто тепер віддає своє життя за своїх ближніх. Ті, хто воюють на фронті. Ті, хто прийняли рішення вступити в лави Збройних сил, чи то тероборона, чи то ес бе у, чи то інші наші та Збройні сили України, ми війшли віддати своє життя за свого ближнього. Так? І, і це не тільки так, вони, бо є і ті, що не мають що їсти, і ті, що не мають де вдягнутися, і ті, до яких є несправедливість, так?
Якими Ісус їх називає? Називає? Він називає їх блаженними, тим, тими, що спраглі цього. Та, когось відкинули, Він їх називає блаженними. І реально Він буде приходити через них. Через того найменшого, як Він каже, Він буде приходити до нас. І вже від нас. Я вже говорив про це, що війна закінчиться. Але в якому який духовний статус вона буде мати після того, як вона закінчиться, то вже Бог покладає на нас. До, покладає на то, як ми його приймемо. Через блаженних Бог буде приходити. Так? І м- як би мали повестися, так? Багато військових є по лікарнях, і не тільки військових, та ті, які постраждали від атак, які відбулися по відношенню до України, багато постраждалих, так? Зараз є час практики. Знаю, що багато молитеся, але вірю, що Господь благословляє на практику. Бо можна молитися десь собі окремо в групках, це добре, це, це теорія. Але тепер потрібна практика сіяти Слово Боже. Є лікарні, є що по домах, чи військові, чи потерпілі, чи просто хворі, чи ті просто, які потребують е, доброго слова. Навіть якщо ви молитеся і хвороби не йдуть, навіть якщо ви молитеся, біси не виходять, чи мертвий якийсь не воскресив, ну що зробиш, так? Це не є перше діло, що ми мали би робити, як, як ті, хто йдемо за Богом, а прояв уваги, прояв свого якби, любові і милосердя до тих людей. Ми не завжди, я не завжди знаю, що, наприклад, я там помолився, так, чи послужив результат. Чи, але в той момент присвячення свого часу, вийти і показати, що е, Церква Божа, вона не є пуста, що вона є жива Церква Божа, яка може засіяти Слово Боже, час сіячів, час сіяти е, любов Божу, віру, бо віра, віра без діл, без діл мертва. Можна молитися, але нема прояви любові. Ну, то я вас благословляю на те, щоб ви виходили на вулиці, щоб ви м, питалися, брат, сестра, чи ти, ну, маю на серці помолитися, чи ти би не хотів, щоб я помолилася за тебе, чи помолився. Можете просто молитися молитву благословення. Бо дехто може прийти до вас, а дехто не може прийти до вас. Дехто навіть не знає, що він може прийти до вас, так? Але ви вже знаєте, що ви можете прийти до вас, до, до кого би небудь. Навіть якщо ви раз прийдете, а якщо у вас таких буде тисячу, або якщо до нас буде десять тисяч, Ну, і ви знаєте, що то про те, якщо ви за когось помолитеся, то той є маса людей, за яких ніхто не молився. Є маса людей, тих, які не моляться. А Ісус сказав: ідіть і зробіть учнями всі народи. То вірю, що Господь благословляє, щоб е, ті, що йдуть, ставали вже учнями. А учні ширили царство, задача учнів була сир, е, е, ширити царство по всій землі. Якщо йде м, чи то військовий, чи то якийсь потребуючий, чи то якийсь е, голодний, просто привітайтеся до нього. Так, бо м, війна вже не один день, а півтора року, і є такі, що давно не були в відпустці. І так само, як я очікував, бо я не перший день в армії, і так само ці хлопці, коли вони приїжджають додому, вони очікують то, що їх приймуть. Вони сподіваються на те, що їх тут чекають. А знаєте, що Ісус буде через них приходити. Блаженні, блаженні миротворці, бо їхнє царство Боже. Ті, хто загинув, повірте, вони вже в Царстві Божому. Ті, що з українців загинули, ну, я розумію, що болить дуже, так? Але не, не бійтеся, де вони зараз є. Скільки би раз я не питався, чи за своїх побратимів, чи за знайомих, якісь люди мене питалися, де вони є. Ісус мені завжди показував, що вони з ним. Вони з ним. Він навіть показував, хто загинув, що земля накрила від міни, хто, наприклад, були такі, що перепливали річку, потопилися. Він навіть то показував, хоча я міг і не знати цього, але він показував, що він кожного з них приймає. Бо прояв любові був найвищий. І вони оправдані любов'ю. Так, якщо вийдете, можете подвоє, можете про те, просто йде військовий, ну, чи той, чи бідний, чи потребуючий, піди відвідай його. Ні, брат, можна тебе обняти. Ви собі не уявляєте, що це, це просто оцей обняти, воно просто буде сокрушати, сокрушати їхні серця. І оце е, любов, їм захочеться стояти, та, їм захочеться бути, і вони будуть розуміти, що е, воно варте того, воно і так варте, так? Але це виснаження, воно ну, не легко, бо це зовсім різні світи. Світ там і світ, де є цивільне життя, спокійне, зовсім різні світи. А особливо, коли неможливо поїхати десь в відпустку. Тому я вас благословляю на те, щоб ви робили оці прояви любові. Навіть якщо ви бачите, що десь там, як би то правильно сказати, той бідний, той, який просить, як називається, гроші, і навіть якщо ви бачите, що він постійно алкоголем заливається. Як ви думаєте, з радості любова заливає себе алкоголем? Людина заливає себе алкоголем? З того, що вона щаслива, що вона не бомжує, не має хати? Чи ще щось таке? Тим більше зараз так є. Я знаю, що е, е, в нас є багато таких, через кого Господь хоче працювати, тому я хочу вас змотивувати для того, щоб ви виходили. Прийшов час виходити. Прийшов час любити е, масово, ну, якщо так можна назвати. Прийшов е, час дозволяти Богові діяти по відношенню до своїх дітей. Якщо ви е, хочете послужити, але тяжко вам послужити, або не знаєте, як це зробити, Отець Небесний, просто кажете: Отець Небесний, я прошу тебе, дай мені когось, щоб я послужив чи послужила тій людині. Якщо не знаєте з ким, Отець Небесний, маю на серці йти в лікарню, маю на серці йти, відвідати того хворого. Якщо самих фінансів не дос-, ну, ну, бракує, та не справа в фінансах. Не справа в фінансах. Просто прийдіть і якщо, Боже, що би ти хотів сказати до, до свого сина? Все, що скаже, передайте. Якщо не чуєте, просто кажу: брате, хочу за тебе помолитися, хочу тебе благословити і просто хотіла тебе відвідати. Розумієте, так? Робіть оці кроки. Хай Слово Боже засіюється, хай любов Божа засіюється. Бо ми можемо сіяти, але збирати будуть інші. Окей, добре, наша справа, наша справа посіяти. Сійте. Бо Бог приходить час, коли Бог прийде до виноградника і буде збирати плоди. І Він очікує, що плоди будуть е, великі. Ще раз хочу про, е, повернутися до, м, ну, до влади. Не принципово влада державна, чи то юридичні установи, чи то приватна, там є якісь позиції влади. Е, блаженна влада через те, що Господь хоче цю позицію і через цю позицію благословляти своїх людей і тих, хто є на цих позиціях. Тобто, ті, хто є, мають любу позицію влади, якусь ланку, любу, ви можете молитися за своїх людей і благословляти їх.
І ви можете це робити кожен день. Отець Небесний, прошу тебе в ім'я Ісуса Христа, благослови мене, моє робоче місце і всіх тих, кого ти мені доручив. І благослови всіх тих, хто до мене звернеться за допомогою і мене, і дай мені мудрість і вміння послужити тим людям на славу Твою. І за таке вас Бог буде благословляти більше. Але не хочу, щоб ви зразу собі очікували, що Бог буде зразу вам гроші платити. <laughs> Бог хоче дати краще благословення, ніж фінанси. Бог давати, Бог давати, буде давати мудрість, Бог давати буде любов. Ви будете вміти любити не своєю любов'ю, а любов'ю агапи, та божественною любов'ю. Бо є любов від цього світу, а є любов ту, яку Він дає. Я вас благословляю на те, щоб ви робили кроки віри і то, щоб ви почули, то, що Господь хоче вам сказати, і прийняли рішення. Якщо ви починаєте нуля, з нуля, скажіть Богові, але не думками, а так йому скажіть: Боже, я почула, вірю, що то до мене, прошу тебе, благослови мене тим служінням, навіть якщо воно буде там один раз в якийсь період. Та? Це не важливо, важливо, що ви хочете це робити. Благослови, Господь, щоб я могла послужити ефективно на своїй праці, де я працюю, просто благослови працю мою і всіх, хто оточують мене. Прошу тебе. Прошу тебе, Господи, дай людей, які би ти хотіла послужити. Дай мені з тих, тих людей, з якими ти би хотів, щоб я молилася за тих людей. Прошу тебе, дай мені бути добрим інструментом в твоїх руках і дай мені ревність по відношенню до тебе і до Твого слова, яке ти мені даєш. Духу Святий, скажи мені, чи є ще щось, що я би мав сказати сьогодні до твоїх дітей. Каже, що він вам дякує, Дух Святий, і м- каже, що, що буде давати вам е, якби силу свою, щоб ви, хоч, щоб ви могли це робити. Я бачу е, таке видіння, камінь, так, це так якби за, за, е, закам'яніли серця. І я бачу зброю, така, якби така, ну, типа колун такий чи серце. І я бачу, як він ломає оці закам'яніли серця. І, е, а в тому закам'янілому серці це якби корпус, маленьке сердечко, і вони починають так пух, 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 оживати.
Я благословляю вас на те, щоб ви були Божою приправою на, на цю землю, на цих дітей, на дітей Божих, на самих, навіть на, на тих, хто думає, що знають Бога, і на тих, хто думає, що Бог їх покинув. Е, я благословляю на те, щоб добра новина Євангелія Царства лилася через ваші уста, і щоб Господь діяв через кожного, хто приймає рішення, е, чудесним проявом, щоб ваша, ваші кроки любові, Господь через, через ваші ж кроки зрощував вас і збагачував вас цю віру і цю натхнення. Тато мій Небесний, я дякую Тобі за кожне слово, яке Ти дав. Дякую Тобі, Господь, за Твоє благословення. Дякую Тобі за ту мудрість. Прошу Тебе, Духу Святий, нехай Господь буде засіяне Твоє Слово, а всякий кукіль серце, сердець Твоїх дітей хай буде вирваний. Прошу Тебе, Тато Небесний, нехай ім'я Ісуса Христа кожне слово, яке було від Тебе, нехай воно буде засіяне в добру землю, і нехай буде Тобою вирощене, і нехай дасть плід, а всякий кукіль і всяке слово, яке було не від Тебе, нехай буде вирване, і нехай воно не має ніякого впливу, ні, ні, ні сили по відношенню до, до Твоїх дітей, і нехай воно не проросте той кукіль. Прошу Тебе, Господь, нехай Твоя благодать зійде на Твоїх дітей, і хай мир Твій буде. Духу Святий, Ти веди, Ти супроводжуй своїх дітей, Ти будь водимим для них. Хай вони йдуть за Тобою, за Твоїм Словом, за Твоєю волею і за Твоїм наставництвом. Прошу Тебе, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.